Вітаю! Придбав собі новенький Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Дуже довго не міг визначити, що собі купити на заміну свого старого телефону. Зараз спробую для вас його розпакувати. Єдине, що дивився попередні огляди в інших блогерів, хоча я себе блогером не називаю, це взагалі моє перше відео. Оці штучки, вони на Samsung, на відміну від компанії Apple, дуже погано відриваються. Ну, зараз спробуємо. Опа. Ні. Одна відірвалась добре. Та ще. Наклеєчка. Ось він. Блін, круто. Реально круто. Коли дивишся відео на Ютубі, враження зовсім інші, а в руках прям подобається. Реально подобається. Колір дуже цікавий. Супер. Так, це ми відкладемо в сторонку. І що ми маємо? І все. Пуста коробочка. Скрепочка, шнурочок. Супер, мені все подобається.